Привіт, я Аня з студії «Idea ye» з міста Чернівці. Розкажи, будь ласка, хто ти? І далі я питання тобі розкажу.
О, я не знаю хто. Я прибиральник зі студії Club Tattoo Collective. Мене взяли підмастер'ям. Вот. І от вже третій рок мене навчають там робити татуювання. Ну, в мене вже починає трохи получатися, але коли я виставляю свою роботу, мені пишуть, що я йобаний партачник, тому хуй знає, чесно кажучи. Але ребятам з Club Tattoo дуже велике дякую, що вони навіть таким новичкам, як я, допомагають, типу, просуватися.
Нічого, що дощ.
Та мені вообще по барабану.
А, ну все, тоді продовжимо. Ну так, як ви зрозуміли, це Андрій Черман, а не прибиральник. Розкажи про важливість контенту для тату-майстрів, для новачків, початківців, взагалі для всіх.
Дуже просто, типу, всім треба робити контент. Чому? Тому що якщо ви його не будете робити, у вас, на жаль, не буде клієнтів, які будуть робити вашу творчість. Тобто люди, які кажуть, що вони хочуть займатися татуюванням, це насправді я. Просто мене дуже часто обвиняють в тому, що, типу, я слишком сильно там медійкою займаюся і так далі. Але по суті, ви займаєтеся медійкою для того, щоб люди готові були приходити на ваші проекти і платити вам за ваші проекти. І тоді ви вже можете крутити носом і вибирати те, що вам нравиться. Тому обов'язково всім треба це робити, так чи інакше.
Скажи, як то бути власником найбільшої тату-студії в Києві? Там як ця слава є трохи таке?
Мені поїбать вообще. Я не хотів її відкривати. Я відкрив цю студію лише із-за того, що у нас класний колектив. У нас старий власник йобнувся і почав дуже дивні речі робити. І просто, типу, щоб зберегти колектив, мені треба було, типу, відкрити студію. Мені похую вообще ніяк.